Привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. І ми нарешті говоримо про секрети другого акту. Не можу повірити, що ми залишаємо перший акт позаду. Без зайвих слів, поїхали. Почнемо з секретів крешу. Хоча ця локація на межі першого і другого актів, я все-таки впевнена, що сюжетно гітянки ближче до другого. Перше – це загальне правило гри. Потурати своїм компаньйонам часто призводить до негативних наслідків. Якщо ви були зі мною на стрімах, то бачили, в якому шоці я була від вищого вампіра Астаріона і нашої любовної лінії. Але зараз мова про креш і гітянки. Хоча найкраще там дати Лайзель говорити з усіма, бо в неї буде багато переваг, але коли ми доберемось до машини очищення, її не можна пускати всередину. Це той момент, коли потурання компаньйону зіграє нам ведмежу послугу. Тому тут треба бути егоїстом. Якщо ви дозволите Лайзель туди залізти, то вона отримає пасивні риси, по 2 бали послаблення до інтелекту, статури і мудрості. А от якщо ви полізете в машину, то отримаєте пасивну рису пробудження, що дозволить використовувати сили Ілітида як додаткову дію. Жодних побічних реакцій. Друге. Якщо ви зайдете до крешу від місця зустрічі з Восом, то поруч буде дивна продавчиня-дослідниця, яку гітянки вигнали, бо вона намагалась купити їх єдину дитину, а саме їх єдине яйце. Як вони її не вбили за такі ідеї, для мене загадка. Але ця сюжетна діра існує заради надання нам квесту – принести їй яйце за винагороду. Ви, звісно, можете взяти з неї передплату і не повернутися, або вкрасти яйце у гітянки під носом, ну або дати Лайзель можливість вмовити своїх віддати його. За першого проходження я його віддала продавчині, щоб закінчити контракт, але потім вкрала назад. Що мені це дало? Та нічого, крім яйця гітянки в скрині. Але я вам казала в попередньому відео прихопити яйце ведмесича, і тут ви можете впарити його продавчині. Або обманути її, що це яйце гітянки, або переконати її, що доморощений ведмесич куди краще. Я завжди послуговуюсь тільки цією опцією, а в розплідник заходжу більше для балів експи і цікавої розмови з доглядачем за яйцями. Третє. У вас буде можливість знайти кров Латандера, легенда про яку вас буде буквально переслідувати в креші. Кров Латандера – це надпотужна зброя, яка буде дуже корисною в проклятих землях, бо вона засліплює нечисть своїм святим світлом. Плюс раз на день нею можна нанести дуже сильну шкоду відразу декільком противникам. Як до неї дістатися? Після прогулянки по астральній призмі не спішіть телепортуватися з місцевості, бо в приміщенні зліва будуть цікаві статуї. Одну з них заклинило, і змусити її рухатись можна тільки за допомогою вогню. Далі в найкращих традиціях ДНД вас чекає підземелля з купою пасток, аж поки ви не доберетесь до ретельно захищеної зброї.
Якщо її витягнути, то почнеться зворотній відлік і монастир буде повністю зруйновано в декілька ходів. У Лезель, звісно, від цього буде цілком зрозуміла депресія, бо винищиться стільки її люду. Але я раджу вам це зробити хоча б раз, навіть якщо вам не подобається ідея знищення, то переграйте цей момент пізніше. Бо якщо Астаріон потрапить під роздачу, він має вийти з приміщення, але лишитися десь в радіусі ураження. І таким чином не виживе від вибуху, то після Воскресіння у вас буде безцінно прекрасний діалог з ним, який можна послухати хоча б щоб віддати шану голосу озвучки Нілу, що зробив цей момент абсолютно шедевральним. Золота колекція мемів по Балді починається з цього моменту. Якщо не хочете спойлерів, то перемотайте трохи вперед, де я буду розказувати, як не зруйнувати все і все одно отримати кров Латандера.
What in the sweet hells were you thinking, activating that lance? I was right there! Gods! Do you have any idea how much that hurt?
Вибач, поводитимуся обачніше наступного разу.
Next time. No, no, no. If there is a next time, I'll be the one aiming the all-powerful weapon. Thank you. Although, I do appreciate you trying to fix your mistake. Just don't do it again. Now, shall we go? Or do you have any other chaos you need to unleash here?
<laughs>
Gods. All right. What's on your mind?
Астаріон, що між нами? Багато хто через негативні наслідки отримання цієї зброї відмовляється її забирати, щоб не спровокувати вибух. Але насправді ви можете безпечно дістати Моргенштерн без драматичного ефекту. Я випадково, коли перепроходила за темну жагу, натиснула щось не те, і замість кат-сцени про кров Латандера мені відкрився якийсь отвір, куди треба було щось вставити. Уявіть мій шок, коли виявилось, що це не руйнівна опція забрати зброю. Туди треба вставити так званий незвичний герб, який можна отримати, розгадавши загадку. Якщо ви гарненько так обходили креш, то мали б знайти в руїнах дивну кімнату, де на помості світиться меч. Він світиться лише на одному помості і відкидається з інших, б'ючи вас в процесі. Ну і перестає світитися, як тільки ви його заберете. Це одна з декількох ритуальних речей, які треба покласти на вівтар до кожного бога, щоб отримати ключ до крові Латандера. Всі інші частини розкидані по крешу. Ритуальний серп біля живих обладунків в забарикадованій кімнаті. Церемоніальний молот лежить в гнізді орлів сойки, а церемоніальна булава єдина ніким не охороняється в кімнаті недалеко, куди, щоб потрапити, треба буде вибити дошки.
Далі роздивіться фреску на підлозі і дайте кожному з зображених на ній відповідну зброю. Це відкриє для вас герб, за допомогою якого можна буде дістати зброю без крові. З вас лайк і коментар, якщо ви не знали і зараз офігіваєте від цієї інформації. Ну і тепер після самої сонячної містини час зануритися в абсолютну темряву до проклятих земель. Четверте. Є декілька способів зайти до проклятих земель, або з-під мороку піднятися на ліфті вгору, або через креш. Особисто я надаю перевагу заходити через креш, бо це наче логічне завершення першого акту і перехід до наступного. Плюс біля входу ви знайдете дідуся Гейла, який напроситься до вас у табір поїсти трохи сирних косічок. Тож відразу, як отримаєте кров Латандера, не потикайтесь нікуди в креші, бо гітьянки вас заживо з'їдять, а відразу телепортуйтеся до Трієлтових скель. Поруч вас чекатиме бій з пастухами смерті і купою нечисті, а це ідеальний час випробувати в ділі кров Латандера і побачити, як вона на них впливає. Пастухи смерті будуть воскрешати усіх упирів, яких ви покладете, тому спочатку зосередьтеся на цих сильних поганцях, а упирів ви доб'єте пізніше. Знову ж таки, не спішіть відновлюватися після цієї бійки, бо далі буде дідусь Гейла, який забере вас до табору, тому побережіть запаси. Якщо вас дратує, що я називаю його дідусем, то ви явно не говорили з Карлак після поїдання сирних косічок з сивим бороданем. Зайшовши в прокляті землі зі сторони крешу, вас зустріне гоблінка, яка надасть вам такі потрібні смолоскипи, щоб вижити в перші хвилини серед тіней та мороку. Вона ж порадить вам знайти поруч інших послідовників Абсолют, які збираються до місячних веж. Ви можете повністю їх проігнорувати і пошукати прихисток арфістів, а можете поговорити з ними і заручитися їх підтримкою. Я до цього проходження не знала, що з ними можна говорити, а зразу побігла кудись в темноту і вже бачила їх як агресивних нападників. Але з ними не те, що можна поговорити, а ви самостійно можете прикликати павучідло і разом з ним рушити колоною до місячних веж. Але оскільки ви ще не знайомі з Джейгірою, то орфісти будуть чекати на вас у засідці. Не спішіть перегравати це, якщо ви не хочете бути на стороні Абсолют, бо ви можете зрадити павучідло, коли натрапите на засідку. Але чи знали ви, що ви можете змусити павучідло самознищитися? Якщо ви не дослухаєтесь гоблінки і побіжите прямо по дорозі, де буде йти колона, то орфістів там ще не буде, бо ви офіційно не стали ні на чий бік, ні на сторону орфістів, ні на сторону Абсолют.
Але, хоча там нікого не буде, гра помістить вас у засідку і дасть вам можливість напасти, прям як з арфістами. Але, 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 якщо вийти з засідки і представитися, то ви можете переконати павучідло кинути ліхтар без бійки і йти в морок, де його жеруть тіні. Таким чином, ви переможете боса без бійки та отримаєте благословення Піксі в перші хвилини перебування в проклятих землях. І той во, для тих, хто не знає, якщо ви звільните Піксі з ліхтаря, то отримаєте постійне світло від неї і зможете без проблем ходити по проклятим землям. В іншому разі вам треба буде постійно носити ліхтар, а вона лементуватиме, щоб ви її випустили. Тут ще хочу додати, що я трохи незадоволена тим, що майже всіх босів другого акту можна перемогти без бійки, змусивши їх самознищитися. Павучідло, хірург, ота золота пані, бармен, Юргір і навіть Кетерік. Всі, крім Бальтазара, можуть потрапити під ваш вплив і самовипилятися. Я не знаю, чи це був геніальний задум ларіанів, бо в проклятих землях панує абсолют та шар, а ви як не як, але суща душа, яка подорожує з донькою темряви, і це вам не хіханьки-хаханьки. Чи це навпаки недопрацювання з їх боку, і вони не помітили, що майже всі боси в одному акті перемагаються хитрістю чи улесливим словом. Але ми заглибимось в те, як перемогти босів, не заплямувавши руки, в наступному пункті. П'яте. Отож про перемоги над босами без бою. Трьох потвор проклятих земель, а саме митну пані, хірурга і бармена, гра наче хоче, щоб ми обманули. Якщо вбити бармена, то навіть темна жага скаже, що він був більш самотній, ніж злий. За напад на хірурга і ліквідацію його і сестер вам дадуть експи менше, ніж якщо ви хитрістю змусите його помічниць посприяти його кончині. Єдина, кого варто вбивати самостійно, це золота пані, бо якщо вона самовипиляється, то ви отримаєте менше золота, а в бою вона буде розкидати золото в якості вибухівки і буде що позбирати після. Якоїсь особливої хитрості, щоб перемогти в бою хірурга чи бармена, немає. Але якщо ви вб'єте бармена, не поговоривши, то не дізнаєтесь важливі речі про Кетеріка. Вони сильні противники, але обоє не вмерлі, тому захопіть тінесерду, яка може їх проганяти, або сувої для цього, і розважайтесь. А от золоторучку можна легко вбити, якщо знищити говорящі голови, якими вона живиться. Мінусуючи кожну голову, ви будете відбирати в неї здоров'я, і під кінець в неї лишиться тільки 6 хп. Якщо у вас буде справжній файт з нею, то зберете чимало золота довкола. Але також є ще легший спосіб її перемогти. Достатньо дочекатись, поки вона підійде до арки, і заштовхнути її на 3 поверхи вниз. Так в неї лишиться тільки 100 хп.
Поставте свого сильного персонажа нагору, і най ваші інші персонажі добивають її внизу, навіть не доведеться битися з головами. Але й золота вона не встигне розкидати. Геренгольд можна, звісно, віддати золото й піти, а їй треба 5000, щоб пропустити вас без бійки. За це ви отримуєте перепустку, яка дозволить вам перетворити ворога на золото за 3 ходи. З мінусів – ця штука одноразова, і Гейл не може вивчити це як заклинання. З плюсів – це цікавий бонус, якщо ви все одно збираєтесь з нею битися, бо ви зможете повернути назад свої 5000, які ви їй віддали. Голови – це не полонені душі, а скоріше її посіпаки, і врятувати їх не вийде. Вони просто знищаться разом з нею. Щоб підсумувати, ви можете а. Вмовити Герінгот самознищитися, але тоді перепустка буде не підписана і ви не зможете користуватися нею як сувоєм. Б. Перемогти її в бою, але теж перепустка буде не підписана. В. Дати їй 5000, отримати підписану перепустку, а вже потім напасти і відібрати гроші назад. Не те, щоб ця перепустка була така цікава, бо вона одноразова, але це незвична і доволі унікальна опція. Мабуть, закувати в золото когось типу Горташа було б дуже іронічно. Шосте. Про павучідла, який може самознищитися, я вже казала. Ще потенційного босфайту можна уникнути, якщо принести щоденник тому, хто знає, який хоче, щоб зрадниця страждала. Але якщо замість страждань ви скажете, що пробачаєте її, то буде шкандаль. Тільки якщо вона мучитиметься почуттям провини досконно літ, то ви отримаєте рукавиці, що зможуть викликати ворона. Літаючі посіпаки дуже корисна штука, бо можуть літати на розвідку і добиратися до віддалених місць. Але якщо вже обирати літаючих створінь, то я радше викличу чортеня, яке можна перевикликати, не витрачаючи чарунки поза боєм, і який може ставати невидимим. Вони в мене зазвичай тусуються невидимими, поки мої герої б'ються, а потім, коли противник з низьким ХП в 1 чи 2, то нащо витрачати удар карлак, що потенційно може бути овер 15, якщо можна легким ударом кіхтиків вирубити противника. Але якщо ми вже заговорили про чортів, то Юргіра теж можна прибрати без бою. Це доволі складно, він не дуже піддатливий, і треба пройти кидок проникливості, який відбувається за кадром. Ви ніяк не можете на нього впливати, але якщо провалите, то буде бійка. Ви, звісно, ще можете викрутитися і обіцяти йому допомогти. Вбивши останнього юстиціара, він звільниться від Рафаеля, але останній буде не в захваті і відмовиться допомагати Астаріону. А це ключик до квесту вампіра в третьому акті.
Тому краще всього переконати Юргіра самознищитися, забравши з собою всю свою свиту. Або, якщо ви чаклун, як я за останнього проходження, то ваш покровитель може втрутитися і допомогти вам, підказавши, як обійти контракт. Таким чином, у вас випалюється тільки Юргір, а всі його посіпаки лишаються в храмі. З одним навіть можна буде поторгувати. Юргірова ж тваринка буде сидіти над його порохом і плакати. Це було прям дуже сумно споглядати. Лінію з Астаріоном дуже легко пропустити, якщо вампір у вас постійно в таборі. Бо треба, щоб він був в паті, коли ви побачите Рафаеля, і Астаріон міг спитати його про свої шрами. А це можна зробити або в криївці арфістів, або вже перед входом в мавзолей. Я, до речі, не перевіряла, що буде, якщо Астаріон не присутній, бо знаю, де шукати Рафіка і завжди беру блідого друга туди. Тому пишіть в коментарях, хто ходить без Астаріона, як Рафік вмовляв вас вбити Юргіра. А, ну і ще цікавий момент. Якщо ви не маєте романтичних стосунків з Астаріоном, то ви не бачили його шрамів. Тому, коли він за них спитає у Рафаеля, то чортяка роздягне його посеред хати. Могло б бути смішно, якби не було так сумно. Вампір знову не має ніякого контролю над власним тілом. Сьоме. Ще біля будинку хірурга можна знайти на кладовищі скелет з парним перснем, а в приймальній лікарні біля ліжка інший скелет з другим перснем. Якщо носити його разом з кимось з гурту, то воно даватиме вам чари захищати свого обранця. Я за першого проходження провтикала другий перстень і офігіла від того, що по суті я могла ходити в парних каблучках за Астаріоном. А ще є парні каблучки в домі, що веде до підвалу під криївкою. Там в спальні два скелета сидять обіймаючись, і на них теж є парні персні. Але я не буду більше вдаватися в деталі по луту і цікаві зброї, бо є чудове відео на каналі iVoodoo якраз про секретний лут другого акту. Посилання буде в описі. Восьме. Якщо вас в таборі гоблінів врятувала Коріла, помічниця Рафаеля, то ви будете бачити її потуги слідкувати за вами всюди. Ну і ще додам до цієї коротульки, що нічні орхідеї, улюблені квіти Тінесерди, вперше можна зустріти саме в цих землях, і як тільки ви їх зірвете, то можете подарувати їй. Дев'яте. Блукаючи проклятими землями, можна натрапити на цікавий пам'ятник, де якщо вам поталанить, то ви помітите, що таблички там непрості. Якщо з табличок скласти текст, то можна не тільки отримати доступ до таємної каплички Шар, а й здобути підказку, як зняти прокляття. Наша пані всіх втрат, володарка болю. Коли ніч упаде, Торм здобуде волю. В самій капличці, якщо з вами буде Тінесерда, то пройти перевірки досить легко, вона, як клірикиня Шар, не потребує кидання кубиків. Але якщо ваш персонаж найбільш підходящий, щоб вести розмови, то краще постаратися і здобути собі благословення Шар через перевірки, бо це плюс 5 до інтелекту, мудрості та харизми, а ці бенефіти вам можуть знадобитися, щоб переконати босів довкола.
Якщо ви провалите якусь з перевірок, доведеться відбиватись від юстиціарів. Якщо не провалите, то відкриються потайні двері, де треба залишити кров на вівтарі, скориставшись ритуальним кинджалом. За це богиня дасть вам різні приємні дрібнички. Але якщо спробуєте поцупити ритуальний кинджал, то знов з'являться юстиціари. Десяте. Опочивальня Торма побудована на зруйнованому храмі Шар, що іронічно, бо саме до неї він переметнувся від Селуни. Але як тільки ви потрапите всередину, то статуя Шар буде вас відкидати і не дозволятиме пройти. Я вперше як грала, то дуже ламала голову, що робить, а й виявилось, що поруч є 4 саркофаги з купою пасток, тому посилайте туди Астаріона чи когось з гарним читанням місцевості і важелями, які опускають світильники, і ви зможете погасити вогонь. Але до статуї Шар близько краще все одно не підходити. В цій місцевості найбільше користі буде від Тінесерди, бо вона знає всі процедури і це по суті її квести, тому якщо ви не берете її в паті, то хоча б на кінець візьміть її з собою і довіртеся, що вона зробить правильний вибір. 11. В храмі Шар ваше завдання знайти Бальтазара, який вже відправить вас до нічної пісні. Краще вбийте його, як отримаєте завдання, бо вам все одно доведеться з ним битися, а там ситуація краще контрольована і ворогів менше. Плюс в кімнаті, де він тусується, є скриня ось тут на горі, не провтикайте її. А на цьому на сьогодні все. В наступному відео доберемося до місячних веж і підземелля під ними. З вас лайк, підписка і дзвіночок. А може ставайте моїм спонсором на Донателло. Але в першу чергу донатьте на ЗСУ. Ну і звісно, пишіть в коментарі про всі речі, які я забула. Я дуже чекаю, хочу все спробувати, про що ви напишете, і, скоріш за все, додам потім це в наступних відео. Па-па!